Говорила з кимось, кинути мені заміри.
Ринок Вернісаж. Бі-бі-бі висить. Різноманітні чаї. Це все плетіння з бісеру. Всі різні. Дуже гарні. Ще лягушатко. Молитки. Браслетики. Всі з натурального каміння. Ще на ринку Вернісаж продається дуже багато картин. Любий смак. Ну, дуже багато конкретно про Львів. Про вулиці Львова, оперний театр, гетьмани різні.
Кожен день чи ні? Ні, не пам'ятаю, 3 дні не було. Сьогодні прийшла. Завтра дощі, буде дощ.
У кожного художника своя техніка. У когось ярче, у когось темніше, але все дуже гарно. Дивіться, які картини.
Знаєте, скільки я маю кожен рік я то привожу. Вже в шафі не знаю, де то запаси.
Треба старе викидати.
Я вже сама не купляю, бо ви розумієте, бо все купляю, і навіть.
А нове?
Але що правило? Стоїть суконку має
Година, Добрий день.
Добрий день.
А є у вас браслет з камнем, який приносить гроші на дівчинку?
Вона має вибрати сама, щоб побачити.
Я у вас купляла сердолік.
Ні, сердолік не на гроші. А ну що вона?
Ні-ні, то я кажу вам, що я у вас купляла сердолік, а вона хоче якийсь на гроші.
А. Я хочу, хай вибирає, я подивлюся, чи вона.
Подивіться, яка красива кераміка. Які гарнятка красивенькі, боже. Ручної роботи. Камушки. Гердани.
Вона працює 5 днів.
Наша Юлечка теж таке робить.
Ага, 8 до 8. Це так, 5 днів з 8 до 8.
Шкатулочки різні.
І ще якісь там дві дівчата, він так не виходить, вони міняються, але власне це до них телефон говорила, то їй було добре, що
Це все ще ринок. Вернісаж.